Я вас вітаю, Ярославе. У вас сьогодні свято, відкриття більярдного клубу «Імперіал». Ви переїхали, наскільки я розумію, і обновили повністю все. Чого ви чекаєте?
Це наш другий проект, наша друга дитинка. Ми будемо намагатись перейти на новий рівень і в обслуговуванні, і в якості наданої послуги. Ми будемо намагатися створювати дитячу школу більярдну і розвивати цей цікавий і дуже розумний вид спорту.
Я хочу, щоб цей заклад завжди був успішний і щоб у ньому завжди було багато людей.
А ти будеш запрошувати своїх друзів до себе в ресторан?
Звичайно, буду.
Хочу побажати імперіалу, щоб він завжди процвітав. Ярославу бажаю йому саме головне — це здоров'я, щоб він завжди був таким, оставався таким, як він є, наснаги йому, кохання, всього самого йому найкращого. І щоб його імперіал процвітав.
Дівчата, дайте поспілкуємось з вами. Ну просто тоді чоловіки, я думаю, що дуже приємно таких файних дівчат бачити. Ви граєте в більярд?
Да, играем.
Серйозно?
Да.
Я питала чоловіків, у вас є свій кий?
Конечно.
Серйозно?
Да. Как только начало получаться играть, сразу появился. Подарили. <laughs> Пожелание, конечно, чтобы он процветал, чтобы у них все получилось, что они задумали. Ну, всего самого лучшего.
Дуже класно, дякую вам. Щасливо.
Добрий вечір.
Ну, розказуйте, що це таке, що з ним робити? Чи тут холодно, чи ні?
Тут не холодно, тут жарко. Чесно кажучи, в нашому місті це новинка, такого ще не було ніде.
Це лід?
Да. Є підставочка зі скла, зверху стаканчик льодяний.
А де це все береться, ці льодяні стаканчики?
Це люди привозили під замовлення.
Ага, я зрозуміла. Ви щось будете тут, якісь коктейлі робити чи ні?
Будемо обов'язково.
Коли?
Прямо зараз.